Ну от у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна? Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас, мені давно час підкрепитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас, який я сильний. Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамелю чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Hey. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. чупа все застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще Який жах? Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька, у них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm -hmm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ночі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса. Вау. Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я недарма чекала. Отак, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко. Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як її скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина ввійшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? Отак, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так. У мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, міло, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригостино благаємо Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть щонебудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе. Чор, я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випили саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не від кого торгака. Може, ще не пізно все переграти. Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса Покарань. Ні, я краще торганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Жуля, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з хот-дог. з начинкою і смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. М -м -м, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? Ану, відай мені. Як тобі не соромно. Їж своїх тарганів. Не хочу. Їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Чого собі? Ці їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкосити піцу. Нічого собі. Вони мені майже нічого не залишили. Ну ото навіть зручніше. <клоджу> Вона щойно з'їднала таргана. Який жах. Здається, в моєму році хтось веселився. <клоджу> oh, <ні>, пішов геть. <клоджу> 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 Уміли в році тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму. Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні! Тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хова бубу, я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо. Це не чесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б і справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі. Яка краса? Та-дам! Ну, як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи. Oh. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продукти. You. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як? Джулі тобі подобається <laughs> смачна піца. <laughs> Ти ще й знущаєшся. Їш краще свою піцу. Okay. Так, звичайно. <laughs> Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто. Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піце краще, я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде. Бум. Що трапилось, де? Я нічого не бачу через цю жижу. Мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила. А осінь, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О ні, сподівайся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ, все навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок. Ха-ха! Ай, допоможіть. Мене накриває хвилою цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смокота чекає на мене цього разу. Отак. Оце я розумію, везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, міло, у мене очі на пальцях. Ну, все посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як? Смачні? Дуже впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Вось мені. О, ні. Який жах. Вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко. Тоді не прогадаєш. You. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно? Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився Сама собі завжди з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш? У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна, міла. Мені навіть дивитися на це дуже брибко. Звісно, це ж восьми ноги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну. Цілком тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота! Джуля, ти жорстока, а ось і ні. Я просто справедлива, приємного апетиту. Вирішимо на цю факту кротить колесо першою. Я перемогла. О, так! Картоплю Фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти отримаєш. <гас> Джулі, ти знаєш, що шахраювати це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було. Або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо? Точно. Сподівайся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні. Що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді, запах звідкись виходить. А, Навіщо на мене? Повісило цю б'яку. Огидно. Так, гаразд. Спочатку потрібно часник почистити. Хм. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце класна ідея. А я за допомогою катоплю передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, так. А тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це і дізнаємось. Давай! Якщо мене вирве, міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже. Виглядає справді, бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю це нюхати. Тримайте мене, я падаю. О, ні, часник навіть міло загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля Фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.